Що ти, заноза мала, вже до нього ціпляєшся? От що? Ти німців задовбала, ти за кота взялася, да? Пусік, ну тікай, що ти сидиш? Гляньте, гляньте, гляньте. Пусь, хто обдер то мені диван? Моть. Мотя така, так. Хто на сьогодні жертва? Німці чи Пусік? Звісно, Пусік. Моть, відчепись від нього, відчепись, господи. Ага, пусть. Він, вона теж вміє туди заскакувати, між прочим. Давай, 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 не стесняйся, давай, моя девочка, давай, давай. Давай, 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 давай. А що там? Зараз будуть писати, що я натравлюю собак на котів. Понімаєш, і за тебе мені опять пілюлей повиписують ото в той, в тому ютубі. П'ять коментарів напишуть. Що я натравлюю на котів, котів на те рятувати. Комар, моть, що, да. Ніхто не пише, що вона мене з'їсти хоче, звісно, цей волкодав мені жере руки кожен день, німцям вуха. Да? Ось, о, руки всі, всі вже, всі вже в крові, всі, всі. Це в мене корж пожував. Да, да, оце таке мале. Козявка така. Да, да. Пусік, іди пусіка жуй. Боляче, боляче. Ось, бачите, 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 що робить? Бачите, бачите? Бачите? Угу, угу. А хвостом трин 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 трин. Я как дам, сейчас я дам по носяке твои, по носяке, такие любимые мои, по носяке мои любимые.